Коли спускаюсь я з гори з чудною назвою Мангит, то всюди бачу степ широкий і мальовничий краєвид. Біжить когильник між полів, вівчар жене овець в кошару, в зелених шатах причаївсь мій сад, мій дім, Татарбунари. Тут дивовижний люд живе, в боях, в труді здобувши славу, притулок кожен свій знайде, хто закохавсь в Татарбунари, їх спокій з вилами в руках охороняють комунари, аби не повернувсь той жах, що сколихнув Татарбунари. Тут з-під землі фонтани б'ють, стрімкі, холодні, лід і пламінь, і Пушкін день і ніч сидить увіковічений у камінь. Потік фонтанів золотий несе крізь місто вдаль Фонтанка, і тягнуть верби до води зелені віти тут щоранку. Пройдусь поважно, навмання, вдихну повітря свіже, чисте. Це є мій край, моя земля, моє кохане рідне місто.